Соціологія показала, що сімдесят три відсотки українців більше люблять котів, ніж собак. Кожна друга українка хотіла б вийти заміж до тридцяти. Половина жителів міст п'ють каву на сніданок. шістдесят відсотків українців втратять роботу цього року. сімдесят відсотків українців вважають себе щасливими. Більшість молоді має мінімум одне татуювання.
Боже.
п'ятдесят дев'ять відсотків українців проголосували б за Якіновича на майбутніх виборах. сорок п'ять відсотків українців планують виїхати за кордон.
Соціологія показала? Що це за дані такі, мене ж взагалі ніхто не запитував.
Іноді медійники жонглюють цифрами соцопитувань заради кліків та шерів. Але як видавати унікальний контент без маніпуляцій, розкаже онлайн-курс «Це вам не клікбейт». Реєструйтеся та навчіться правильно трактувати соціологічні дослідження.